Посеред ночі шестеро лісорубів проріджували насадження в районі західного кладовища. Цю антиекологічну акцію зупинили правоохоронці. Зараз тривають слідчі дії. Наймолодшому із затриманих трохи за 30. Окрім кримінальної відповідальності, яку понесуть зловмисники, на них чекає ще й відшкодування збитків.
Проводится подсчет ущерба, который нанесли эти преступники. На данный момент мы имеем информацию, что ущерб будет более 100 тысяч гривен. С места происшествия изъяты два автомобиля, на которых преступники собирались вывезти похищенный, вырубанный лес. Проводятся следственные действия. Данные преступники понесут наказание в суде. Санкция статьи от 3 лет лишения свободы.
Чорні лісоруби своєї вини не заперечують, однак запевняють, не знали, що в цьому місці рубати не можна. Мета проста – заробіток. Вирубану акацію планували продати десь за 5 тисяч гривень. Однак результати їхньої роботи у рази перевищують цю суму. Разом з правоохоронцями про шкоду такої наживи нагадують екологи та лісники, бо внаслідок самовільного вирубування дерев промисловому Кривбасу дихається важче.